Українська мова відповідно до Конституції. І що там робить російська мова? Зараз поговоримо. Мене звати Сергій Панасюк, я український професор права. Стаття 10 Конституції каже, що державною мовою в Україні є українська. Тобто всі офіційні переписки, вся офіційна організація влади, тобто все, що стосується чогось офіційного, да, має бути на українській мові. Це або викладання, ми знаємо, відповідно до закону України, або мас-медіа, або інші офіційні, державні або національні дії, або діяльність органів державної влади. Це все має бути на українській, і це зрозуміло, це ми вже знаємо. Але ж справа в тому, що в Україні Конституція гарантує вільний розвиток і інших мов, і використання таких мов, і захист таких мов. Однією з таких мов є російська. Ба більше, сама Конституція каже, що гарантується вільний розвиток, використання і захист російської та інших. Тобто російській мові навіть видано більше, скажімо так, повноважень, аніж іншим мовам. Звісно, ви можете сказати, що це атавізм, що це пострадянщина, але воно в нашій Конституції. І коли ми щось робимо на законодавчому рівні, зрозуміло, що це мова агресора, мова нападника, але якщо ми щось робимо на законодавчому або офіційному рівні, щоб притискати цю мову, то до нас потім будуть претензії і питання до наших законодавчих актів від міжнародної спільноти. І, до речі, вони періодично нам поступають, і нещодавно було, відповідно, ще одне таке негативне відношення до українського законодавства, українських дій, тому що ми притісняємо російську мову. І дуже важко пояснити про те, що це мова агресора, адже, по суті, міжнародна спільнота не ідентифікує мову з державою. Ну, ба більше, вона у нас в Конституції. Нічого не поробиш, треба спочатку міняти Конституцію, а вже потім щось міняти на законодавчому рівні. В іншому випадку ми будемо суперечити своїй Конституції, міжнародним зобов'язанням і здоровому глузду. Держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування, і це ми також бачимо. Зараз повселюдно дискутується питання щодо англійської мови як в органах державної влади, як в навчанні, так при здачі певних кваліфікаційних іспитів і тому, тому подібне. Це має бути, і це прекрасно. Застосування мов в Україні гарантується Конституцією, визначається законом. І от питання в тому, що все, що гарантовано Конституцією, має бути деталізовано в законі, і от коли закон не суперечить Конституції, це окей. Коли закон адаптується до реалій Але Конституція з цим не досить згідна. Тут же має вступати в гру Конституційний суд України, який має роз'яснювати, що до чого. І в даному випадку Конституційний суд виніс декілька рішень, в яких він чітко пояснив, що українська мова дуже важлива, і намагався, скажімо так, пом'якшити те, що російська мова записана в нашій Конституції. Але по великому рахунку нікуди дітись, вона там є і треба міняти Конституцію.